Випадковість чи самогубство? У Селидовому, що на Донеччині, загинув депутат міської ради. Попередньо відомо, що тридцятип'ятирічний чоловік, прийшовши додому, вистрибнув з вікна п'ятого поверху. На момент події вдома був семирічний син чоловіка. З ним наразі працюють ювенальні поліцейські та психологи.
На місці події працювала слідчо-оперативна група, керівництво поліції Селидового. Вирішують питання про відкриття кримінального провадження за статтею сто п'ятнадцятою з позначкою самогубство. Ще поліція буде опитувати свідків, збирати всі речові докази, і вже потім можна буде говорити про остаточну кваліфікацію.
Перший етап реконструкції Попаснянського водоканалу планують завершити до кінця цього року. На реалізацію проєкту уряд Франції виділив сімдесят мільйонів євро. Про це напередодні розповіла віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. За її словами, всі документи сторони підписали, тож наступного року розпочнуть безпосередньо самі роботи, які триватимуть до дві тисячі двадцять шостого року.
На етапі підписаних контрактів, на етапі підписання нового контракту, так склалося, що французька сторона запропонувала нового підрядника. Ми не можемо вказувати, який підрядник буде запрошений французькою стороною до виконання певного етапу робіт. А відтак ми очікуємо від французької сторони документів, які будуть підтверджувати, що новий підрядник обрано і ми можемо приступати до подальших кроків.
По реалізації от французького проекту я можу сказати, що вони коли приїжджали, ми порахували, що десь десять відсотків з всього обсягу робіт проходить десь по лінії розмежування. Вони виїжджали з експертною групою, дивились, їх не лякає це. Ну, звісно, що будуть певні міри там застосовані там в плані безпеки, але їх не лякає це, те, що десять відсотків по лінії розмежування, і вони готові виконати роботу.
Також міністерка завірила, що наразі вирішили питання щодо недопущення відключення водоканалу від електропостачання.
Те, що я можу сказати відразу, в мене була розмова з прем'єр-міністром Шмигалем на дану проблематику. Ми домовились, що відключати від електроживлення ніхто не буде. Від електрики відключень не буде. Тепер рухаємось далі і думаємо, як погасити будинок.
Цей девайс називається «Мітра». Він розроблений в США. За його допомогою людина може самостійно здійснити відбір крові та відправити у лабораторію. Його перевагами сьогодні активно користуються компанії з Рубіжного, які займаються впровадженням персоналізованої медицини в Україні.
Идею персонализированной медицины можно сформировать, э, вернее, сформулировать таким образом.
Нужное лекарство нужному человеку в нужной дозе. Это э, вот такая, ну, упрощенная формула, но она на самом э, деле отражает суть э, персонализированной медицины. Ну, именно если говорить в области фармакологии с точки зрения лекарств.
Саме від загальних підходів до індивідуально підібраного персоналізованого лікування окремої людини переходять всі розвинені країни, каже Володимир Тимко. Основа – терапевтичний лікарський аналіз.
Человек применяет одну и ту же дозировку, э, ну, ему препарат помогает. Но если, если этот препарат дать в этой же дозировке другому человеку, который обладает другими э, генетическими данными, то эффект будет у него или пониженный, или может вызвать побочные явления.
Велику роль в правильному підборі ліків грає генетика людини. Саме в залежності від спадкових особливостей пацієнта ефективні ті чи інші ліки.
Знание генетических особенностей и, э, так скажем, которые связаны там с дозировкой препарата, они как раз и позволяют э, более эффективно использовать препараты. А препараты остаются практически те же. Самая интересная и важная, ну, так скажем, особенность: препаратов уже достаточно. Действительно, достаточно э, препаратов, э, которые могут эффективно быть использованы.
Генетичні особливості людини можна й треба вивчати з самого народження, певні спеціалісти. Цьому присвячений інший спільний проєкт – тестування немовлят. Всього можуть визначити сорок чотири спадкові хвороби, тоді як у державних пологових будинках перевіряють лише на чотири захворювання. Коштує повний аналіз крові дитини три тисячі сто гривень для будь-якої української родини.
Расширенный неонатальный скрининг позволяет в первые дни жизни ребенка находить у него тяжелые наследственные заболевания. Как правило, это редкие заболевания, которые могут не диагностироваться на протяжении определенного времени. То есть они там в течение полгода могут не диагностироваться. Некоторым детям ставят эти диагнозы там, в семь, в двенадцать лет, когда уже последствия этих заболеваний, они крайне тяжелые, и с ними уже ничего нельзя будет сделать.
Загалом проєкт з впровадження персоналізованої медицини розрахований не на один рік, кажуть фахівці. Основна проблема – донести методологію від науковців до лікарів. Проте є достатньо прикладів у світовій практиці.
Подражание более э, эффективным и более, так скажем, продвинутым инструментам, э, это э, в Украине неплохо обстоят дела, так скажем, с, с этим вопросом. Но я думаю, что это только вопрос частной медицины. Достаточно э, серьезных частных компаний, которые могут вложить свои ресурсы э, в разработку и во внедрение, ну, в общем-то, этих технологий.
Зараз же компанії впроваджують методи персоналізованої медицини для лікування кардіо та нейрозахворювань. Сергій Окішев, Олександр Буряк. Новини на Донбас Онлайн.
Потрібно перемагати в інформаційній війні. Про це заявила напередодні віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук під час дводенного візиту на Луганщину. Нагадаємо, радіотелевізійна передаюча станція почала мовлення у серпні цього року, зокрема на тимчасово окупованій території. Сама вежа сягає ста п'ятдесяти метрів, покриває радіус у п'ятдесят кілометрів та забезпечує понад двохсот тисяч людей тридцятьма п'ятьма українськими каналами.
Чим більше таких вишок, тим швидше наша перемога, бо не вистачить жодних танків, літаків і ракет. Потрібно інформаційно перемагати. Ви, ми всі разом, які будемо доносити людям, які зараз там, які нас мають чути, які мусять нас чути і вірити, що ми дійсно хочемо жити разом в одній країні, мають це знати, мають мати доступ до інформації, а ми маємо забезпечити цей доступ. Ми будемо покращувати контент, це дійсно важливо. Нам потрібно зробити так, щоб історії успіху доносились до людей, які на сьогодні не знають про них. Ви бачите, що ситуація змінюється, тому, будь ласка, якщо ми можемо збалансувати, давайте те, що від нас залежить, робитимемо ми самі. А те, що ворог буде протиставляти, давайте будемо думати, як діяти асиметрично.
Діана працює у барбершопі. У професійному конкурсі, каже, бере участь не вперше.
Я работаю в барберинге уже два года. Мне нравится то, что можно самовыражаться, э, создавать новые тенденции в моде, э, создавать настроение людям. В первую очередь для меня развитие, стимул учиться, постоянно развиваться. Я скомбинировала две техники стрижки: сайд-парт и помпадур. Стрижка выполняется на пальцах э, с соединением э, двух геометрических форм.
Це вже шостий регіональний конкурс професійної освіти, який проходить у Сєвєродонецьку. Загалом участь у ньому взяли двадцять вісім учасників з п'яти професійних категорій – зварювальники, модельєри, перукарі, електромонтажники та слюсарі.
Оцінювати будемо об'єктивно, адже переможець буде представляти нашу область на всеукраїнському конкурсі. Тому, звісно, ми будемо звертати увагу на всі деталі. Перемога буде чесною.
Конкурс WorldSkills проводять серед учнів закладів професійної освіти та кваліфікованих робітників віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років.
Вперше ми долучилися до проведення цього конкурсу на всеукраїнському рівні в дві тисячі сімнадцятому році. На сьогодні Міністерством освіти визначено положення по проведенню конкурсу професійної майстерності WorldSkills Ukraine. В поточному році проводиться регіональний відбір, на наступний рік буде проводитися відбір на національному рівні. Тобто наші переможці будуть брати участь у національному етапі конкурсу WorldSkills.
Після перемоги у регіональному конкурсі учасники представлятимуть свої професійні навички на всеукраїнському етапі конкурсу, який відбудеться у квітні дві тисячі двадцять другого року. Переможець всеукраїнського етапу представлятиме країну на міжнародних змаганнях. Анастасія Ковальова, Аліна Кравченко, Олексій Рохман. Новини на Донбас Онлайн.
В самому центрі Слов'янська розташована зелена зона міста – парк культури та відпочинку. Вже понад п'ять років його відновлюють силами місцевої, обласної влади та з допомогою меценатів.
Це улюблене місце відпочинку наших місцевих мешканців. І за роки вже після військових дій в місті Слов'янську, звичайно, що це місце стало найбільш красивим, приємним для відпочинку. Тут з'явилося дуже багато різних активностей. Все розпочалося в дві тисячі п'ятнадцятому році після військових дій в місті Слов'янську. До нас приїхав ЮСЕЙД і запропонував свою допомогу щодо відновлення парку. Як пам'ятають місцеві мешканці, то тут була трава в пояс, і такий він був, ну так, не для приємного відпочинку наших мешканців. І з п'ятнадцятого року почалося відтворення цього чудового місця в місті Слов'янську. Спочатку тут з'явився баскетбольний майданчик з зусиллями громадської організації, а також завдякуючи співпраці ЮСЕЙДа, громадської організації міста Сад міста Києва, був розроблений проєкт «Реконструкція парку культури та відпочинку», і потихеньку почалися зрушення. З'явилася, з'явився баскетбольний майданчик, з'явилися тренажери, з'явилися, з'явився дитячий майданчик, а також з'явилося місце для проведення дискотек, для танців.
Зараз у парку ремонтують сцену та глядацьку залу під відкритим небом. За периметром тут висять гірлянди з прапорів усіх країн світу, окрім однієї – Російської Федерації.
Це місце, місце, де ми проводимо міські заходи, де в теплі дні року грає джаз-ансамбль «Імпровіз», це наш такий легендарний колектив. Звичайно, що в нормальну погоду дуже багато мешканців міста приходить сюди, бо тут багато висаджено прекрасних рослин, квітів, з'явилися різні-різні скульптури. І, звичайно, що не так дуже багато у нас у місті таких місць приємних для відпочинку. І я знаю, що нашим мешканцям дуже подобається наш парк.
Стало лучше, зелени больше, очень приятно.
Чище стало. Приятно, что сделали площадку с турниками, но маловато качель для детей. Вот это, если сделают, будет еще лучше. Даже если вторую площадку поставят. А так все очень нравится.
Приходим каждый день сюда, занимаемся на турниках, в принципе, разминаемся, <laughs> качаемся, ну, нормально, нам все нравится. Ну, удобнее крутиться, чем во дворах где-то на турниках. Да, поэтому нормально, нам все нравится. Крутимся почти каждый день.
Коли вже в шістнадцятому році за допомогою коштів Донецької обласної державної адміністрації розпочався проєкт реконструкції парку, то, звичайно, що і громада долучилася, було співфінансування, деякі роботи були виконані і за рахунок міського бюджету. Ми проводимо міські заходи, День Незалежності тут проходить в нас, парад вишиванок, ми сюди з людьми приходимо, дуже багато різних концертів проводимо. А також є у нас футбольна, футбольний майданчик, і на футбольному майданчику ви зараз теж можете бачити, що теж відбувається тренування, бо це відкрите повітря, і навіть в межах карантинних умов ми можемо не завершувати процес тренувань для місцевих мешканців.
Площа парку понад п'ятнадцять гектарів. Порядок у будь-яку пору року тут наводять та підтримують одинадцять працівників. На території є штучні водойми та дренажні системи, що захищають рослини від підтоплення.
Ми хочемо, щоб він постійно відновлювався. Нам треба трошки ще під, підремонтувати те, що вже протягом часу почало руйнуватися. Ось, наприклад, там баскетбольний майданчик нам треба. Звичайно, що на все, все потребує коштів. Але свої, своїми зусиллями ми намагаємося втримувати. Ви знаєте, дуже багато громадських організацій звертаються до нас, щоб проводити тут свої заходи. І це дійсно парк став місцем активності громадянської. І тут проходять і спортивні змагання, і культурні заходи, і фестивалі місцеві, навіть не організовані, там, наприклад, відділом культури, а організовані громадськими організаціями. І я дуже рада, що ми можемо співпрацювати і підтримувати от такі от громадські, ем, громадські ініціативи наших мешканців. Класне місце, я сама його дуже люблю, і ми з дітьми приходимо сюди. Звичайно, що треба ще нам подбати про атракціони, бо мешканці міста все ж таки хочуть, щоб були тут для дітей більше розваг. Але щодо мешканців поважного віку, тут є багато лавочок, де можна присісти, прочитати книжку, і дуже багато рослин, можна сховатися від сонця літнього. Тому я дуже, мені дуже подобається наш парк.
Реконструйований парк культури та відпочинку, впевнені і місцеві, і влада, стане магнітом для туристів.
Оновлені стіни, стелі, нові вікна, двері, вентиляція. Так відтепер виглядає дитячо-юнацька спортивна школа водних видів спорту «Садко». Ремонтували приміщення близько п'яти місяців. У цей час діти тренувалися у Рубіжному та Кремінній. І ось перший довгоочікуваний заплив.
Сделали здание, которое оно начало дышать, оно начало, как говорится, с чистого листа. То есть, естественно, история есть история у бассейна, есть достижения на мировом уровне. Но я думаю, что это второе дыхание, которое дали нам возможность дальше растить чемпионов и создавать условия.
Оновили приміщення за гроші Державного фонду регіонального розвитку спільно з місцевою владою. Усього на реалізацію виділили близько семи мільйонів гривень, проте цих грошей не вистачило.
В ході виконання робіт були вскриті такі дефекти будівлі, які неможливо було на етапі проєктування передбачити, тому вартість трохи зросла. Але разом з тим ми знайшли в міському бюджеті додаткові кошти і повністю весь обсяг робіт виконаний вчасно, і ми маємо на теперішній час чудовий відремонтований басейн.
Я пам'ятаю, як ми приїжджали, і той басейн, який я побачив вперше, в якому він був стані, і те, що ми бачимо сьогодні, ну це, це взагалі, це космос. Те, що ми забираємо дітей з вулиць і перенаправляємо їх в русло спорту, це чудово. А те, що вони не просто займаються спортом як просто фізичною терапією якоюсь, а вони ще серйозно займаються спортом, і вони отримують е, е, ну, перемоги в різних там змаганнях, то це взагалі чудово.
вісімнадцятирічний Володимир – срібний призер дорослого чемпіонату світу, бронзовий та срібний призер юнацького чемпіонату світу. В школі водних видів спорту займається близько десяти років. Хлопець каже, на сьогоднішній день не уявляє життя без цього виду спорту.
Когда я занимаюсь им уже на протяжении такого долгого времени, я не могу поменять этот вид спорта, потому что я уже здесь э, достиг больших высот, ну и хочется, конечно, расти дальше и дальше. Но изначально я выбрал этот вид спорта, потому что меня привлекала вода. У меня бабушка живет возле моря, и мы каждое лето ездили к ней на море купаться, поэтому я решил, что хочу связать свою жизнь с водой.
Наступного року спортсмен збирається спробувати свої сили на всесвітніх іграх, які проходитимуть в Америці. Усього ж в Садко займається близько чотирьохсот вихованців віком від семи до двадцяти трьох років. Тут є й групи вищої спортивної майстерності, базової навчальної підготовки та групи спортивної досконалості.
Сегодня мы провели первую тренировку.
Э, По функциям э, очень хорошо изменилась вентиляция, прям чудесно по сравнению с тем, что было. Бассейн стал светлее, э, свет лучше, вода хорошая, все, все замечательно. Все стало гораздо лучше, чем было раньше. Есть группы э, абонем- а- абонементные, там, где жители города могут у нас прийти просто позаниматься спортом, научиться плавать, оздоровиться. Если я не ошибаюсь, на сегодняшний день семьдесят пять гривен одно занятие.
Вікторія Таманичева, Олександр Млєков. Новини на Донбас Онлайн.